Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 2 червня, і я хочу вам показати свою старт моєї нової роботи. Я буду приймати з нею участь у СП «Чарівність літа». І я сподіваюся, що я її за цей час максимально, якщо не вишию, то максимально просуну за літо. Робота невеличка, там на 12, на 10 тисяч хрестиків. От можна плюс бленд, плюс тут є півхреста частина, є бекстіч. Я думаю, що воно достатньо швидко вишиється, тим паче, що мені треба вишивати на тиждень по 250 хрестиків, тобто це 1000 на місяць. Це не так багато, а можна брати і по, я думаю, що буду брати по, треба буде поділити, щоб за літо його вишити. От, щодня не знаю, чи буду шити, поділю на 3 місяці, це десь буде по 3 з чимось тисяч хрестиків. Ну, коротше, я собі стану порахую, якийсь один день, власне, ділю на тиждень і буду її вишивати. От, бо хочу я її швиденько вишити, закінчити, щоб в мене був красивенний-красивенний фініш. Що ще я буду вишивати на цьому тижні? Я ще буду вишивати мої гори від goldenkite. На такому етапі вони минулого разу закінчилися, і я буду з ними займатися і далі. Що буду далі? Ну, на них 1500 значків, як завжди. Ну, постараюся більше, щоб мені швидше рухався проект, але досить таки висока вірогідність того, що, власне, на цьому і закінчиться. 18 каунт ниточки СКЛ, два складення. Далі, до речі, я забула сказати, її я буду вишивати лавандове поле, це на 14-му каунті канви. Далі, що в мене буде? Що в мене буде? Зараз я вам покажу. Доброго ранку, шановна спільнота. 9 червня маємо. І я хочу вам показати, з чим я буду працювати на поточному тижні. Тому можете не перемикатись і подивимось, з чого ж я починаю. А починаю я традиційно з моїх гір. От, і вони у мене ось на такому етапі вишиті. Я сподіваюся дошити повністю ось це, щоб закрити тут все. І планую, ну, оцей стовпчик повишивати, скільки зможу. От, як бачите, у мене тут всяке, тут у мене трошки гір, може, я їх повишиваю, водичка трошки. Власне, потихеньку буду дошивати. Вони вже потрошку йдуть до фінішу, мене це дуже-дуже тішить, як то кажуть, і все решта. Але я хочу далі. Хочу їх з одного боку якомога швидше закінчити, а з іншого боку не впасти при цьому з копит вишивальних своїх, так би мовити. Тому Буду потихеньку просувати. Сподіваюсь, 1500, може трошки більше на шию, бо в мене останні декілька тижнів я не дошиваю норму, тому не беру своїх 1500, а беру 1400, але не хочеться залишати на останній тиждень місяця, щоб потім мені не лишалося там майже 2000 шить. От. Тому наразі так. По технічним характеристикам вишивається на канві 18-го каунта. Ниточки СХС 2 складення. Було 65 кольорів, 135 значків, близько 50 блендів, 50 солідів, все решта бленди. Основна частина роботи вишивається блендами. Солідів дуже мало, і вони, я вам скажу, ну просто відтіняють окремо бленди. Це цікаво, це прикольно, мені подобається те, як воно виходить, і тому я з задоволенням продовжую вишивати. От. Що ще в мене буде вишиватись на цьому тижні? Мій минулотижневий старт, лавандове поле. Такий кружочок ви бачите в себе на екранах куточку прев'ю. От, мені дуже сподобалось, але прев'ю це скрін схеми, не з готової роботи, тому виглядає, ну, трошки не так симпатично, як є насправді, як буде насправді, я так підозрюю, а може приблизно і так. Але те, що я бачу зараз на полотні, мені більше, ніж просто подобається, тому я буду з великим задоволенням продовжувати. Приймає ця робота у мене участь у грі «Чарівність літа». На ній норма мінімум 300 хрестиків, ну я сподіваюся, що в мене вийде навишивати трошки-трошки більше. І в мене гарненько просунеться ця робота. Що ще я буду просувати на цьому тижні? От, я буду брати в роботу те, що не попало в роботу минулого тижня. Це мої павичі. Ой, не тим боком, пардон. Ось мої павичі від Хаєду. Такі вони прекрасні, чудові, 90 відтінків. На канві 16-го каунту ниточками СХС вишиваю. Тут 90 солідів, тут без блендів зовсім, що мене дуже тішить. До речі, попередня робота також без блендів, там все соліди. От. Вишиваю, називається схема «Павичі, що танцюють». Мені вона дуже сподобалася. Я сподіваюся, що я все-таки дошию оцей куточок, тут уже небагато лишилося, тут до краю тако, і все-таки я на цьому тижні спробую взятись і почати сюди рухатись, але, ну, я не знаю, чесно кажучи, вистачить мені часу чи не вистачить. Буде залежати від того, яка на дворі буде погода, бо досить немалу частину часу, як і у більшості, хто живе не в місті, займає город. Тому, власне, ми маємо те, що ми маємо. От. Але я думаю, що воно гарненько буде просуватися, тому не бачу в цьому великої проблеми.
От. А що ще буду вишивати на цьому тижні? Нарешті, закінчилося СП по такій закладочці. І я буду її... Схемка вже, я домовилась з дівчатками. Схемку мені дадуть. І ми вишиємо її. Буде красота у мене ще одна на пластику маленька. Воно заявлялося як закладочка, але на пластику це не закладочка буде, воно за товсте буде для закладинки, але просто для декору в домі буде цікаво, я думаю. От, що ще? Так, тут у нас, зараз я скажу вам скільки кольорів, бо я просто не пам'ятаю, чесно кажучи, зараз знайду планшеточку. Тут у нас 26 солідів і 2 бленди. Ні, це 26 значків. Тут трошки менше солідів. Буде десь 2, 4, 6. Ну, коротше, тут близько 25, 28. У мене вийшло 28 значків, давайте так. І от по ним я орієнтуюся. От, більше багато значків у мене вже вийшло з роботи ще одразу. Але я не виводила їх повністю, ну, залишала, якщо залишалися ниточки на палітрі, щоб було чим дошивати. Але я думаю, але я так подивилася, що там далі не буде особливо нічого, тому буду продовжувати. Щойно отримаю схему, сподіваюсь, там небагато, там буквально 1200 приблизно ще в тому. Хрест-півхрест. Це, ну, це загалом, бо тако приблизно, бо в мене тут було 1200, от, але тут половина півхрестом, тому я не знаю, воно буде менше, відповідно, і швидше вишиватись. А що стосується бекстічу, я не знаю, скільки його буде. Там якось не вказується, але судячи по кількості, не дуже багато. От, тому я сподіваюся, що в мене ця робота не займе більше як один день, тому що я її хочу завершити і взятися ще, можливо, за щось я встигну на цьому тижні, але обіцяти не буду, як то кажуть, бо трошки якось я заганялася. Що мені ще треба буде? Що мені ще хочеться вам показати? А, у мене ще ж просувальний вишивун. Зараз покажу вам, що у мене на ньому. Яка там буде робота. Добре. Так, і по моїй роботі, ті, що я обіцяю вам показати, ось я її знайшла. Трошки зайняло це часу.
Власне, це мої лебеді. Лебеді по залишкам китайського набору. Я купила з рук у дівчинки, уже без канви, схема паперова, але вона дуже гарно виходить. Я вже бачу, що я вишиваю його на страміні 20-го, на канві 20-го каунта півхрестом, бо хрестик, мені здається, якийсь він надто грубий на цій тканині, тому вишиваю півхрестом у два складення. Бачите, у мене тут потихеньку просувається, але для мене складність роботи полягає в тому, що схема паперова і досить, я вам хочу сказати, важко мені орієнтуватися на ній і не обраховуватися при цьому. Це прямо у мене біда-біда бідова. От. Але я вже скажу чесно, я трошки відвикла від паперових схем, в основному в електронці. От, але те, що я бачу, мені досить таки подобається. Як бачите, я дійшла приблизно до половини роботи, і я буду продовжувати вишивати те, що в мене вишивається. Як на мене, виходить дуже добре. Тут буде не тільки півхрест, ну, взагалі в роботі тут півхрест, півхрест і бекстіч. Ну, але півхрест я вишиваю просто в одну нитку. Не в дві, а в одну. От, він також виходить такий досить делікатний. І тут, в принципі, загалом на роботі не дуже то воно і видно різницю між хрестом і півхрестом, але я все-таки, чесно скажу вам, граюся з цим питанням. От тут не повна зашивка. Тут ось, якщо бачите, такі біліші плями на небі і на канві, які не передбачають того, що воно буде на цьому. В принципі, його можна було б і вишивати. Палітра в DMC, тому підібрати взагалі не є проблема заміну, якщо ниточка якась закінчиться у мене раніше, тому я буду вишивати його. Мені дуже сподобався сюжет, такий чудовий пейзаж. На ньому є все і будиночок, і лебеді, і природа красива, і кора, і човник такий миленький, до цього всього такий старенький, і ще навіть кусочок пристані. От, мені дуже-дуже сподобався, і я вирішила, що я хочу таке в себе бачити, я хочу таке, можливо, навіть з часом і повісити на шафу. Ну, чи не на шафу, ну ви зрозуміли, десь на стіну повісити. Я думаю, що воно буде виглядати просто прекрасно. Така буде ніжна, тендітна робота. От, тим паче, вона такого вийде не сильно великого розміру.
І це мене дуже-дуже тішить. Якщо вас цікавлять характеристики, вишива по розміру вона буде 350 на 220 хрестиків. Така, ну, немаленька роботка, але мені подобається результат, тому я буду продовжувати її вишивати. Підраховувати для гри досить складно, тому я не дуже люблю її брати в роботу, але вона в мене приймає участь у Мар'яни в просувальному вишиванні. Тому я думаю, що на ній досить таки гарно дошиється і на цьому тижні. Тому ми будемо милуватись, ми будемо вишивати і сподіваюсь, що мої плани вишивальні цього тижня справдяться повною мірою, і я все встигну повишивати, що я хочу. А якщо буде щось ще, я з вами цим обов'язково поділюсь. Наразі хочу вам подякувати, що додивились, і побажати, і попрошу вас почекати буквально хвильку, буквально декілька секунд, які прийдуть для вас. Для мене пройде уже повний тиждень вишивання, і я повернусь до вас, і ми подивимось, а що ж у мене там навишивалось. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Вдалого тижня, па-па! Щиро, шановна спільнота, сьогодні ми маємо 15 червня, і я хочу вам розповісти про те, як відбувався у мене мій вишивальний тиждень, що в мене на ньому просунулось і наскільки. Буде цікаво, буде багато, тому запрошую, не соромтесь і не перематуйте. Я думаю, буде цікаво. Почнемо ми традиційно з мого проєкту, який я веду до фінішу, це мої гори від goldenkite. Просунулись вони у мене на цьому тижні досить гарно. На 1576 хрестиків. Просуваюся я гарно. Як бачите, я повністю закрила ось тут до оцей стовпчик, і я поступово спускаюся і вишиваю нижченько камінчик. У мене, ну, потихеньку в мене просувається, в мене вже знову, ну, робота йде до фінішу, тому дуже багато кольорів закінчилось, вийшло з роботи, і я цьому дуже рада, бо це означає, що робота йде до фінішу і залишається все менше і менше. Наразі залишок складає 18 296 хрестиків, які ще треба дошити. Я сподіваюся, що я й, в принципі, якщо заморочитись, то можна за 3 тижні, в принципі, можна повністю закрити цю роботу, дошити. Але, ну, Треба вишивати щодня і забити на інші проекти, а я цього не хочу. Я хочу, щоб у мене всього потрошку вишивалось, бо я навступала в СП. І тепер треба трошки з ними розрулюватися. Але то не біда. Я всі свої проекти люблю, навпаки, цей проект зі мною мені подобається. А як він просувається, як в ньому що іде. А що ще із обов'язкових проєктів у мене було на цьому тижні? У мене був також мій проєкт із СП Мар'яниного просувальний вишивун. У мене тут є лебеді по китайському набору я вишиваю. На них вишилось небагато, всього лише 1004 півхрестика, але просування, бачите, ну, такі цікавенькі. У мене, власне, додалося водички, додалося ще ось лист латаття. От, тому я буду їх брати, але не знаю коли вони там випадуть наступного разу, тоді візьму в роботу. Вишиваю на канві 20-го каунта ниточки СХС у два складення або в одне складення, тому що тут є в роботі і хрест, і півхрест, але оскільки дуже дрібненький каунт і все вишиваю півхрестом, то в мене тут тільки різниця у складеннях. От. Але, як на мене, виходить ще більш ніжно і затишно. Ну, якщо ви поділяєте мою думку, напишіть про це в коментарі до відео. Можете його залишити прямо зараз. А поки ви залишаєте, я хочу показати вам мою наступну роботу, яка теж чудова, яка теж не сильно багато просунулася за цей тиждень, проте не геть зовсім. Хочу вам презентувати моїх павичів, які танцюють. Що в мене тут? У мене тут неповних 400 хрестиків, без двох 400. От, просувала я тут повністю закрила ось цю зону і трошки перейшла, трошечки надкусила пір'їнки кусочок, але, чесно кажучи, не було у мене багато натхнення, тому я вирішила, що наразі, щоб не зіпсувати смак цієї роботи, я її поки залишу у спокої. Але я все одно дуже рада. Навіть 400 хрестиків — це небагато, але воно потихеньку-потихеньку просувається. Робота, і це тішить. Це тішить. Так, чого я її загортаю, власне? <laughs> Хай лежить краса. Милуємось, помилуємось. Також я вишивала на цьому тижні Двічі брала в роботу. Це є це моє лавандове поле, я його називаю так. У мене воно під кодовою назвою лавандове поле. Взагалі називається воно, ця робота прованські трави, прованські квіти. Ось такі. Тут буде кружочок. Кружочок, ось тут вже по ширині ось звідси і дивіться. Я вже від краю до краю дійшла, я цьому дуже рада. У мене за цей тиждень вишивалося досить немало. У мене вишивалося за сьогодні 1685 хрестиків. Я гарненько просунула. І за минулий раз, коли я вишивала, це було зараз я вам скажу. Це було в понеділок. У мене вишило ще 824 хрестика, тобто я вишила дві з халерою тисячі. Я цьому дуже рада, чесно скажу вам. От, і я думаю, що я буду просувати не такими, звичайно, швидкими темпами, але тим не менше, хоч і не швидкі, але я планую її в цьому році завершити. Роботи тут небагато. Але виходить гарненько. От, результат. Що ще в мене вишивалося? Була в мене ще іграшка на пластику, як ви пам'ятаєте. Ну, як іграшка, закладинка. Така ось красива, з мушельками на морську тематику. Я приймала участь в авантюрці по відшиву цієї закладинки, але я трошечки не встигла з термінами. Проте, незважаючи на це, я дошила. Я придбала схему. Мені, як учаснику СП, вона обійшлась трошки дешевше, як зазвичай, але все одно вартість була невелика, тому я не бачу в цьому проблеми. Я придбала, дошила, але коли вже я дошила, коли вже я стала вишивати, я потім вже виявила, що я не з того боку в обороті почала вишивати. Тобто в мене цей в один бік кінчик повернутий, а цей в інший, має бути тако воно, дзеркально. Але, як на мене, робота вийшла чудова, робота вийшла прекрасна. І мені вона дуже подобається. Щоправда, закладинка з неї, як на мене, не вийде, оскільки вона буде більше псувати книгу, ніж, власне, виконувати свою пряму функцію. А якось я цього, ну, не дуже хочу, чесно кажучи. Псувати книги якось не виходить, у мене рука не піднімається таке робить. Ну і крім того, я трошки навела на цьому тижні порядок в своїх запасах бісеру, в своїх запасах ниточок, бо в мене там був такий срач, срач, срач.
страшенний, і мені це не дуже подобалось. Я там навела порядок, тепер там чисто гарно і прекрасно. От, і ще, я знаю, що так, і ще планую починати новий набір, але ще поки я не знаю, коли я його буду вишивати. От, можливо, але я його вже поклала в мої поточні проекти. До поточних проєктів в пакетик, все як годиться, і він вже чекає своєї черги, коли до нього вона дійде. А я буду на сьогодні вже закінчувати. Хочу подякувати вам, мої глядачі, хочу подякувати нашим воїнам із ЗСУ, захисникам і захисницям. Дякуємо, завдяки вам можемо робити нашу роботу. Будьте в безпеці, донатьте на ЗСУ або волонтерам, яким довіряєте. І всім бажаю удачі і успіхів. Па-па, до наступного відео!